Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас розпаковка від farmasi. Величезний пакунок. Я вже не пам'ятаю, що тут замовляла, тому що було декілька продуктів, які хотіла спробувати, потім щось докидала, плюс до того багато акцій, цікавих пропозицій. Ну, як завжди, farmasi вміють зацікавити. Зараз ми це все розпакуємо, подивимося, що тут. Вас прошу про активність, підписку, лайк, коментарі. Обов'язково пишіть, що саме із farmasi вам подобається найбільше. Буде цікаво потестити ще ті засоби, які я раніше не пробувала. У мене було вже одне замовлення, це моє друге замовлення від компанії, і сподіваюся, що тут будуть дійсно якісні продукти. Отож, давайте розпочинати. Відкриваємо. Тут, як завжди, листок із тим, що замовляла, перелік. Так, до чогось тут є дозатор. Так, і дивимося, що тут. Це засіб для видалення жиру від Smart Life. Мені хотілося спробувати. Ціна була дуже приємною, враховуючи, який тут об'єм. Об'єм 450 мл, і це до цієї штучки є дозатор. Так, дивимося далі. Замовляла шампуні. Ці шампуні були на акції. Я вибрала із кропивою. Об'єм 500 мл, досить непоганий об'єм. І інший шампунь вийшов акційним. Два шампуні. Не знаю, які вони. Я взагалі раніше шампунями від farmasi не користувалася і хочу спробувати. Подивлюся, як це все буде. Дуже хотіла спробувати міст для тіла, дивилася на нього ще в попередньому каталозі. Це є лямур, так? Там був краш і лямур. Тут мають бути фрукти, мають бути цукерки. Ну, зараз спробую, який тут аромат, до речі. Цікаво, цікаво. Ну, в принципі, міст для тіла, він не повинен бути максимально стійким. Ой, аромат дуже приємний. Аромат мега просто приємний і взагалі ніякого спирту не відчувається. Тобто дуже, дуже цікавий такий літній шлейф буде від нього. В принципі, я не знаю, чи цей міст буде для зволоження тіла, тому що такі засоби, принаймні в Avon такі спреї, вони підсушували шкіру і були трошки некомфортними, потрібно було користуватися якимись кремами. Але я думаю, що тут все буде трішки інакше, буде краще. Тут, до речі, є склад. Можна застосовувати на тіло та одяг. Далі повністю склад і де це було виготовлено. Вся інформація є ось тут. Об'єм 115 мл. Досить непоганий об'єм, вистачить надовго. Ну, упакування мені просто неймовірно подобається. Такий приємний флакон, рожевий відтінок і, повторюю, запах такий солодкавий, ніжний, приємний. Знаєте, воно чимось нагадує такі ейвонівські парфуми, оці, які там були по 100, по 150 гривень колись в різних таких флакончиках маленьких. Ну, дійсно, такий приємний аромат, лайтовий. На літо буде саме те. Взяла для себе, тому буду користуватися зразу. Також взяла Гель з алої від Dr. Tuna. Мені цей гель пішов, знову ж таки, здається, за якоюсь акційною ціною, тому що там, якщо набираєш на певну кількість балів, то можна вибрати собі подарунки. І також крем із алої по 100 мл. Тут є вся інформація, дуже приємна матова упаковка. Приємно тримати в руках. Так, зараз подивимося, як виглядає гель. Я багато чула позитивних відгуків, власне, про цю серію. Хотіла спробувати, там було з календулою, зволожувальні засоби. Ну, в принципі, є з чого вибрати. Ось такий гель алоє. Цікаво, чи він прозорий і дійсно виглядає як гелі як корейські гелі. Все запаяне, ну це просто щось неймовірне, оце віддирати. Я, напевне, зламаю всі нігті. Так, ну не буду тоді відкривати, якось покажу в затестах. Ось такий гель і також крем. Крем точно в такому самому, напевне, форматі, в такому самому флаконі. Зараз подивимось. Так, крем з алоє. Ну, це йде для відновлення, регенерації шкіри, для заспокоєння шкіри. Я думаю, зараз, коли сонце таке активне, то такі засоби будуть корисними. Наступне. Взяла креми для рук. Але я не сподівалася, що вони будуть такими мініатюрними. Хоча об'єм тут 40 мл, ну можна було здогадатися. Ось так вони виглядають. Кокос. Просто обожнюю кокос. У мене взагалі манія на кокос. Здається, всі засоби для догляду є з кокосом. Знову ж таки, напевне, це все запаяне. Чи ні? Зараз подивимось. Так, все запаяне, тому не буду відкривати. Ось такий приємний крем. Зручно брати з собою кудись в поїздку, тому що дуже маленький, компактний, а такі не хочеться з собою тягнути якісь такі великі достатньо банки. Так, далі каталог. Нарешті він в мене. Не замовляла цілий місяць і замовила практично останню в останні дні, щоб отримати ось такий каталог на травень. Цікаво, що тут треба буде подивитися. Тут ще якийсь розіграш, особливий букет для мами, напевно, багато цікавих акційних пропозицій. Не знаю, як буде далі, але наразі farmasi мені подобається. Мені подобається і те, як виглядає їхня продукція, і те, що тут все практично є українською мовою. Тобто дуже, дуже приємно, що вони витрачають кошти на упакування і не роблять там, як в Ейвоні, наприклад, наліпки на продукцію. Ну, так має бути. Так, sunscreen. Я не замовляла санскрінів раніше, і це мій перший такий крем з SPF для того, щоб захищати шкіру від сонця, від оцього активного впливу сонця. Не знаю, який він буде, як він себе поведе, але, в принципі, ціна була дуже приємною. Мені цей крем обійшовся у 180 гривень. Це, по суті, найдешевший санскрін, який можна було знайти, тому що на мейкапі, в Єві, на Езебрі там санскріни досить таки дорогі. Але я не знаю, як він буде по якості, як він буде діяти на шкіру, як він буде поглинатися шкірою, тому що санскріни, вони досить таки мають бути густі креми і живильні, відповідно, ну, мають виконувати захисну функцію, а я боюся, що в мене комбінована шкіра і мені цей крем може не підійти. Якщо раптом він мені не підійде, то, в принципі, не буде шкода, тому що 180 гривень. Ну, дешево. Я вважаю, що це дешево. За такий продукт такого формату це дуже дешево. Замовила далі Сіньору чи Сігнору. Напишіть в коментарях, будь ласка, хто користується продукцією farmasi, як це читається, тому що я гублюся в назвах. Об'єм 50 мл. Одну мала і віддала знайомій. Зараз маю ще одну. Купила вже таки собі. Сподіваюся, цей аромат я собі залишу. Ну, це, знову ж таки, це найдешевші парфуми в farmasi, тому що там є варіанти і дорожчі, але мені вони подобаються, тому що вони мають дуже приємний аромат. Ось це просто на літо мені саме те, дуже, дуже такий приємний, легкий аромат. І є Б'янка, так? Аромат ще один я взяла, мені було цікаво спробувати, тому що в каталозі була на них приємна ціна, і загалом вийшло непогано по замовленню, тому я вирішила взяти два. Хай вони собі будуть в запасі. Так, взагалі в планах є зібрати колекцію парфумів farmasi. Не знаю, чому так, але мені таке подобається. І ще одна Сігнора, так? Diamond. Сігнора Diamond, а це, здається, класична. А ні, це Перли. Так, ось такі дві. І ще Б'янка. Маю вже три парфумки farmasi. Обов'язково поговоримо ще якось в окремих відео про парфуми farmasi, про те, які вони. Так, і напишіть ще, в кого які улюблені, хто користується, власне, farmasi. Так, ще мені поклали ось такий пакет, і в цьому пакеті щось є. Ага, я замовляла пробники, я могла замовити пробники, здається, за 29 гривень. Мені було цікаво спробувати ще інші аромати. Вибачте за шарудіння. Ось тут всі пробнички парфумів, які там популярні. І ще один пробник я загубила. Ось. Тепер маю і буду вже орієнтуватися, де які. Ось цей Hair Passion у мене, здається, є аромат. Мені його поклали перший раз у подарунок, коли я зробила замовлення. Так, буду дивитися. Ще один пробник тонального крему. Це в подарунок поклали? Напевне, так. Бо я його не замовляла. І це є оцей матовий, який я купувала. Цей тональний крем. Ну, мені він, в принципі, сподобався. Єдине, що його спонжем просто нереально розподіляти по шкірі. Він дуже сухий і при цьому густий. Відповідно, він дає на обличчі, не дає ефекту маски, але дає таке мега, мега класне покриття. От я люблю таке покриття, що перекриває практично все. Єдине, що його тільки тушувати пальцями, тому що спонжем воно просто залипає цей спонж і частинки тонального крему просто зносить. Хотіла взяти лосьйон для тіла, взяла Гера. Це парфумований лосьйон для тіла. Це Гера, і я не знаю, який він. Зволожувальний, з вітаміном Е, об'єм 100 мл. Ну, в принципі, для лосьйону для тіла це небагато, але враховуючи те, що він парфумований, то, відповідно, можливо, такий об'єм невеличкий. Не знаю, який він буде. Тут все, знову ж таки, запаяне, але зараз, напевно, спробую якось його відкрити і... А він легко відкрився, супер. Подивимося, як він виглядає. Не витискається? Чому? Ага, тут ще плівка є. Так, зараз ми цю плівку заберемо і відкриємо, і подивимося. Так. Ну, він не є таким дуже легеньким, він такий густий, але швидко поглинається, легко розноситься по шкірі. Зволоження, ну так, зволоження відчувається. Дійсно парфуми. І це такий, знаєте, такий трав'янистий, приємний аромат. Мені чомусь це нагадало зелений чай Елізабет Арден. Не знаю чому. Ну, це такий прям ліс, ліс, ліс. Ліс після дощу. Щось таке. Свіжість. Лісова свіжість, так. Буду користуватися. Приємно. Не солодкий, такий освіжаючий аромат. На літо зайде тільки так. Так, і косметика. Куди ж без косметики? З косметики я замовила, повторила туш від Zen. Туш мені сподобалася. Ну, звичайно, щіточка тут не така, аплікатор не такий зручний, як, наприклад, в Eveline Fiberlast або в тих зелених тушах від Eveline. Тут аплікатор досить такий масивний, ця щітка, але вона гарно прочісує вії і не залипає. Ну, принаймні, я користувалася, мені не залипало. Мені це таке сподобалося, я замовила ще. Не знаю, чи вам це рекомендувати, чи ні. Ну, в принципі, я думаю, хто в farmasi, той вже таке замовляв не раз цю туш і також був задоволений. Далі, замовила блиск для губ. Чи це рідка помада? Ні, все-таки блиск для губ, тому що на рідку помаду я дивилася і якось я її не хотіла. Так, блиск для губ. Це є відтінок, зараз я вам скажу, який відтінок, а тут нумерації немає. Чи нумерація є тут на упакуванні? Так, четвертий. У мене відтінок четвертий, це є Peach Vibes. Peach Vibes? Ну, упаковка просто божественна. Об'єм 4 мл, небагато. Зразу відкриваю, тому що залишу його собі, це буде мій блиск. Ой, який приємний аромат, такий приємний, приємний фруктовий аромат. Ну і відтінок ось такий. Досить насичений. Я коли вибираю по фото, я ніколи не вгадаю з відтінком. Мене це так вибішує. Ну, відтінок не мій, звичайно, бо він дуже, дуже такий яскравий і насичений. Я думала, він буде трішки лайтовіший, більш таким до прозорого, але не склалося. Ну, нічого, буду користуватися на літо, то чому б і ні. На літо воно мені зайде, думаю. Так, такий от блиск.
Від Farmasi. Хвалили колись матові помади від Farmasi, але не знаю, не пробувала. Так. Блиск. І залишилося найцікавіше. Боже, я цього чекала. Через це була одна з причин, чому я робила наступне замовлення в Farmasi. Це рум'яна. І рум'яна в мене тут цукровий рожевий. Він на фото в каталозі виглядав просто божественно. Ну, ось так вони виглядають. Вони навіть з таким лайтовим шимером. Не люблю таке. Хотіла матове, але вже як є. Не буду нарікати. Ну, не знаю, не знаю. В принципі, непогано. Вони такі силіконові, такі приємні, ці рум'яна. Слухайте, ну якби така пудра була згладжувальна в Farmasi, я б її одразу купила. Не знаю, по відтінку мені щось так собі не дуже помітно, але, до речі, мають приємний легенький аромат, такий дуже-дуже легенький. Ну, не знаю, по каталозі мені воно, коли я бачила це на фото в каталозі, мені ці рум'яна виглядали зовсім по-іншому, ніж зараз. Ну, чому так? Ну, не знаю, буду користуватися. Так, і ще одне, що я замовляла, це універсальний бальзамчик. Колись, я пам'ятаю, такі бальзами були у Oriflame. Це бальзам, який можна було змащувати ручки, губи, лікті, ну, тобто місця, де є сухість, де відчувається сухість на шкірі. Так, звичайно, з нігтями туди залазити дуже круто буде. Напевно, ось так наберу і на руці рознесу. Зволожувальний цей бальзам має бути і живильний. Дуже приємний і аромат лісових ягід. Ну, в принципі, непогано. Це те, що мало бути в мене просто для сухих губ, для потрісканих губ. Буду користуватися. Ось таке було моє замовлення в Farmasi. Будь ласка, пишіть в коментарях, що би ви радили мені спробувати. І хто купляє рідкі блиски, там, рідкі помади, хто замовляє в Farmasi, то напишіть, які відтінки вам найбільше сподобалися, що можна замовити, що вже протестоване, тому що я тут з відтінком не вгадала, але так чи інакше користуватися буду. Так, всім дякую за перегляд, бажаю приємного та мирного дня. Обіймаю, ваша Сова.